Пане Олексію, президент Зеленський дав інтерв'ю програмі сі бі ес News шістдесят хвилин і сказав, що побоюються подальшої ескалації війни, яка може перерости у світову. Сказав, що Дональд Трамп як сильний президент сильної країни має бути на боці України і що вважає, що у Сполучених Штатах переважають російські наративи і про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на американську політику і американських політиків. При цьому Дональд Трамп розкритикував телеканал сі бі ес і ось цю програму шістдесят хвилин після того, як були показані сюжети про Україну та Гренландію. Написав, що майже щотижня програма згадує його ім'я у принизливій, наклепницькій формі, але, за його словами, ефір цих вихідних перевершив їх усі. Трамп закликав голову Федеральної комісії з комунікації накласти максимальні штрафи і покарання на канал, програму за їхню незаконну протиправну поведінку. Що взагалі думаєте з цього приводу? Тому що ось постійні ось ці розбірки Дональда Трампа з журналістами, з телеканалами тепер вони, знаєте, також не додають якоїсь впевненості в тому, що Сполучені Штати готові залишатися в якійсь такій, знаєте, адекватній лінії протистояння.
Я думаю, ну я навіть не думаю, я знаю, що як наші друзі у Сполучених Штатах, так і ті, хто нас дуже не люблять у Сполучених Штатах, і ті, і інші, вони їм дуже не подобається, коли хтось іззовні коментує те, що відбувається у Сполучених Штатах. Звичайно, якби таке відбувалося в Україні, я б сказав, що це дуже погано, тим більше без в умовах, коли немає війни. Це погано, це неправильно. Вже, в принципі, весь світ сказав, що такими діями Сполучені Штати просто втрачають, втрачають авторитет лідера вільного світу. Але з іншого боку, там вони самі можуть розібратись. Головне для нас зараз те, що є ще канали і є інструменти комунікації з Сполученими Штатами, які дозволяють зберегти ту військову допомогу, яка вже призначена і яка не припиняється, і зберегти комунікацію з безпекових питань, які, ну, дозволяють після певного періоду можливо нормалізувати відносини, можливо сприяти тому, що Сполучені Штати намагатимуться повернутися до ролі лідера вільного світу. Ну, але поки що така ситуація, мало хто, я думаю, розуміє, що відбувається у Сполучених Штатах, окрім Сполучених Штатів, і вони мають самі у цьому розібратись, якщо вони хочуть бути лідерами світу, якщо не хочуть, ну, це їхнє право.
Ми можемо тільки сприяти певним тенденціям. Звичайно, ми можемо сказати, ми б хотіли бачити весь світ, більшість світу хотіли б бачити Сполучені Штати лідерами вільного світу, лідерами образу життя майбутнього. Але поки що, на жаль, це не так.
Пане Олексію, ще з часів ось цієї сутички у Білому домі, коли Зеленський протистояв і Трампу, його віце-президенту, складається таке враження, що Трампа дуже дратують ось такі оцінки нашого президента стосовно російсько-української війни, якісь заклики до президента США і загалом американської політики. Як ви вважаєте, ось що саме дратує Трампа, чому він так реагує різко саме після тих програм, де, умовно, цієї, де брав участь саме президент України?
Він мав політичну необережність, можливо, йому хтось порадив ще на, під час передвиборчої кампанії. Я не пам'ятаю, коли точно, але коли він сказав, що він, здається, минулого літа він це вперше сказав, що навіть до того, ще до інаугурації, якщо він буде обраний, він за двадцять чотири години припинить цю війну. Він не може відмовитись від, ну, від таких от обіцянок, сказати, що їх не було, тому що він багато разів це повторив, багато разів робив це центральною такою темою своєї зовнішньої політики. І тепер він має відповідати, чому війна не, не припиняється. У чому справа, чому він не може її припинити, хоча Україна говорить, що ми, ми зробимо все, що ви хочете, ну, спробуйте переконати Путіна припинити такі атаки, як зараз на Суми. І він дратується не стільки на Володимира Зеленського, хоча, ну, відомо, що в нього немає симпатії, він погано відноситься до президента України особисто, конкретно для цього, до цього президента України. Але в цьому випадку його дратує взагалі згадка про те, що війна не припиняється, і в нього немає жодного рецепту це припинити. Тому він і почав говорити, що справа зараз, ситуація у такій фазі, коли треба або щось зробити, або мовчати. Ну от він хоче, щоб всі мовчали і ніхто йому цього не говорив. Він хоче слухати тільки Fox News, він хоче, щоб Fox News нічого не говорив і щоб, відповідно, всі інші канали цього не говорили. Це також роду проблема, як, ну, наприклад, обмеження доступу журналістів на брифінги через те, що не всі канали називають Мексиканський залів американським або от з аналогічних приводів. Тобто це взагалі реагування на те, що він одного разу дуже необережно сказав, а тепер він не може від цього відмовитись і не, і не хоче цього слухати.